У середу, 17 квітня, близько 1:30 ночі, за даними Сумської обласної прокуратури, окупанти з артилерії обстріляли житловий квартал міста Білопілля Сумського району, унаслідок чого поранено одну цивільну особу, пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, 5 автівок і ЛЕП. Голова Білопільської громади Юрій Зарко прокоментував поточну безпекову ситуацію.
Якщо ми беремо взагалі вчорашній день, ми мали перший раз у нас була атака дронами камікадзе по об'єктам критичної інфраструктури, є певні ураження, займаються служби ліквідацією, скажімо, ну, наслідків. Це щодо дронів. Щодо нічної атаки, ми мали умовно 10 прильотів у житловий сектор, причому густонаселений, це багатоповерхова забудова, і два прямі влучання в будинки, п'ятиповерхові будинки і також в приватний сектор. Маємо дуже багато, скажімо так, пошкодженого житла. Наразі маємо інформацію тільки про одного поранену людину, яка там середньої тяжкості, ну, слава Богу, нічого не загрожує життю. І служби всі відповідні, починаючи міська рада, комунальної організації, ДСНС, рятувальники займаються ліквідацією наслідків нічного обстрілу. І за допомогою отриманих раніше допомоги і від адміністрації обласної, в першу чергу, від, ну, це з матеріального резерву, потім Проліска, гуманітарний фонд постійно, який приходить на допомогу, зараз також надає людям допомогу. Тобто з спільними зусиллями зараз вживаємо заходи на якомога скоріше ліквідацію наслідків обстрілів.
Шановні мешканці Сумщини, пам'ятайте, що загроза повітряної атаки існує повсякчасно, бо ворог підступний і небезпека ще не минула. Тож ні в якому разі не нехтуйте сигналами «Повітряна тривога». Бережіть себе і своїх близьких.